Бог вже відповідає на твої молитви. Поки ти молишся за Україну, під час обстрілів десятки ракетних знарядів не вибухнули. Поки ти молишся за Україну, російський танк переїхав автомобіль, в якому знаходився чоловік, і Бог зберіг йому життя. Поки ти молишся за Україну, на Волині під час висадки ворожого десанту з білоруського кордону подув сильний вітер, і десант разом із парашутами здуло назад за кордон. Поки ти молишся за Україну, Бог послав сніг і заховав ворожі мітки з доріг України. Поки ти молишся за Україну, у Чорному морі 3 дні поспіль панує шторм, який не дозволяє ворожому десанту висадитись на територію України. Це далеко не все, що Бог робить в цей час. Україно, коли Бог за нас, то хто проти нас? Народ Божий, стій в проломі за свою країну, за свій народ, за свою свободу. Твоя молитва має силу.